Подавали досить швидко, замовлень було дуже багато. І люди не брали по одній страві, люди брали по декілька, щоб сет собі таки на дегустацію взяти.
Мені сирник, будь ласка, і деруни. Сирник і деруни.
Даю, деруни даю.
Так. Боже. Ну, це трошечки була така запарка. Я працюю в ресторані, мені ця запара не страшна зовсім. Ну, щоб були задоволені люди, треба не тільки їх смачно наготувати, а дати ще такий, ну, якийсь теплий прийом і сервіс, ну, наскільки це можливо.
Хочемо вам, господарю, заколядувати.
Гомілку! Денис, зроби гомілку бігом.
Я не можу, у мене віп-клієнт.
Віп? Ого! А що в нас є віп-клієнти, я буду знати.
Саме велике замовлення було в Дениса. В нього замовлення було на 6500 взагалі-то.
7 кручеників по 350. Плюс 4 крилишки.
Всі хотіли деруни саме, чи оці наші оці рулетики з сиром. Але потім, коли люди спробували бограч, я бачила, що Юля просто не встигала той бограч видавати, і він просто як конвеєр йшов.
Три бограча, будь ласка.
Щас.
Дайте, дайте. А ми оце стоїмо, і просто так гроші сипляться, і ми отак стоїмо. Це така замедлена зйомка, і ми. А, в тих грошах. А.
Без здачі, да? Дякую, дякую. Це на донати всім. Дякуємо вам.
Ха, я, скільки денег? Скільки денег, скільки дасте?
А що там було? Два бісквіта 500, два крокета, плюс теж 1000.
Отак от з усіх сторон гривні, купа людей, маленький такий простір, всі ми толкаємося. Отак от, там на видачу.
І ще одні кульки, ще одні кульки.
Дайте
Зараз я ось взяла, я взяла.
Є. І крокети дай. Дай крокети.
Атмосфера якась шалена була. Ця шалена енергія від цих людей, вони такі всі позитивні, вони всі такі у них всі горять очі. Учасники, звісно, так от просто отак от бігають один в одного, отак от впираються, зчіпляються, такі суматошні, але всі посміхаються.
Смачного! Дякую за підтримку! І вам дякую. І вам дякую. Що? Крильця і картопля.
Ми поставили невисокі ціни, але при цьому в комунікації ми з людьми казали, що друзі, зрозумійте, що ціни невисокі, щоб у вас була можливість більше задонатити. Ви з'їсте ту ж саму страву, але якщо ви трошечки більше дасте гроші, це окей, тому що всі гроші підуть на підрозділ Олега.
Людина вже задонатила 600 гривень, дайте картоплю дві порції.
Картопля закінчується.
Таке враження, що це просто так ти блимнув. Я тобі серйозно кажу, мені здається, що за 20 хвилин у нас все розмили.
Хто хоче останню порцію грибів? В сметаночці!
Гриби! Гриби за сметаною.
Ну, скільки не шкода.
Останнє. 200 гривень всього.
500.
Всього 200. Всього 200, давай. Давай гриби, віддавай.
У нас було стільки людей, що це, ну, це просто. І вони всі кричать: "Дайте щось, дайте щось ще", а у нас уже нема.
Вже нічого нема. Все розпродали.
В кінці вже пішло фото за донат. Люди підходили, просто <laughs> фотографувалися і донатили на банку, і донатили гроші, щоб просто сфотографуватися з нами.
Фото за донат!
Фото за донат!
Фото за донат з учасниками МастерШеф! Фото за донат!
Коли ми все продали, і я зрозуміла, що сині ще продають, я така, ну, напевне, крошка, ти щось зробила не так. І тоді я почала думати, що, напевно, треба було трошки бути скупішою, а не хотіть всіх нагодувати, щоб купив порцію і наївся.